За суперечки щодо невиплаченого кредиту чоловік хотів убити знайомого. Для цього найняв кілера, але той вирішив замовника здати правоохоронцям. Що було далі, дивіться у сюжеті.
Через кредит його мало не вбили. Так зі знайомим вирішив поквитатися житель Черкаської області.
Короче, пришли ко мне убозовцы, сказали, короче, ну, предупредили, что на меня, поку- ну, за- заказанное убийство на меня, ну, покушаются на меня. Они меня предупредили, короче, спасли мою жизнь, получается, я за это им очень благодарен.
Замовник власноруч розправу влаштувати не наважився, тому найняв кілера. Та виконавець пішов не на вбивство, а до управління по боротьбі з організованою злочинністю.
До УБОЗ У М В С України в Черкаській області надійшла оперативна інформація стосовно мешканця Черкаської області, який на ґрунті особистих неприязних відносин е, готується до замовити вбивство односельця і шукає для цього виконавця.
Аби викрити злочинця, оперативники імітували вбивство, дотримуючись усіх вимог замовника. А це мав бути постріл в голову. Фотографії нібито загиблого переконали замовника, що вбивство виконано.
Під час передачі замовнику виконавцям даних фотознімків останнього було затримано працівниками УБОЗ.
Наразі затриманий свою провину усвідомлює.
Ну а ви розумієте, що за скоєння такого злочину вам загрожує доволі таки серйозна кримінальна відповідальність?
Нині відкрито кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Світлана Литвак, ВІККА Новини.